М-м-м. Це бімба. Мариную м'яско, я взяла гомілки, гомілки, щоб не філе, дешевше, економніше і сочніше буде. Знімаю шкурочку, так, і забираю м'яско. Навіщо я взяла гомілки? Це ж не стегна. Мариную трошки, трошки перчику, одного чесничку, ну так, соєвого. І все. Корейську моркву я роблю сама, бо в мене нова терка. Шучу. Я люблю, коли вона своя домашня, а не магазинна. Не корейська терка. Такі полки солідні. А взагалі-то я сама ніколи не тру. Я прошу, якщо там деруни роблю, корейську моркву чи там щось натерте, я прошу, щоб мені в цьому допомогли. Моя фірмова, ну я вже після шести ж не їм, то повірте на слово, що м- вона дуже класна. Нарізаю капусточку. Так, м- ніжненько. І хоч кум мій каже, що я рубаю капусту напополам, я вмію тоненько. Якщо мені це треба. А так може прикинутися, що я не вмію, щоб хтось нарізав. Або якщо його там не на виставку і можна щось його з'їсти швиденько і так спішим, то теж, кум, скажи, лайк з тебе. А м'яско ж то вийшло таке, як треба, соковите. Хм, рано я розчарована була. Чекала його. Соус той, що буде зверху. Ай, з чесничком. Чесничок натираю. Начиняємо. Всього та побільше. Білий соус, м'яско, капусточка, морква, соус. Кручую. Чик-чик-чик-чик-чик.